ТВ Няня представляє. Моя родина сім'я. Привіт, я маленька дівчинка. А ти хто? Дівчинка чи хлопчик? Мене звати Катерина, а якщо лагідно, то Катя. К. Т. Р. На. Катя. А як звати тебе? Мені п'ять років. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки років тобі? У мене є старший брат Олександр, але ми звемо його Саша. А у тебе є братики чи сестрички? Як їх звати? У нас із Сашком є батьки, тато Іван і мама Марія. А як звати твоїх батьків? Тато подарував мені, брату та мамі прізвище Остапчук. Тому я маю прізвище Остапчук. Мій брат має прізвище Остапчук. Мої мама і тато теж мають прізвище Остапчук. А яке прізвище маєш ти? Мого батька звати Іван. Тому я Іванівна. Так, Катерина Іванівна. А мій братик Іванович, Олександр Іванович. А як звучить твоє ім'я і по батькові? У моєї мами є старший брат. Його звати Святослав. А для мене він дядя Святослав. А у тебе є дяді чи тьоті? Як їх звати? Найбільш за все мій дядько любить свою сім'ю. Дружину Олену, для мене тьотю Олену, донечку Наталю, для мене двоюрідну сестричку і синочка Василя, для мене двоюрідного брата. А у тебе є двоюрідні брати чи сестри? Як їх звати? Мій татко колись теж був маленьким. І у нього, звичайно ж, є мама і тато. Його маму звати Ольга, а тата Микола. Це мої бабуся і дідусь з татової сторони. А як звати твоїх дідуся та бабусю з таткової сторони?
Мої бабуся та дідусь назвали татка Іван, а дідусь дав своє прізвище Остапчук. І по батькові, хм, дідусь Микола, значить Миколайович. Отже, мій татко Остапчук Іван Миколайович. А як звучить прізвище, ім'я та по батькові твого татка? У моєї мами теж є татко і мама. Це мої дідусь Дмитро та бабуся Оксана. А як звати твоїх дідуся та бабусю з маминої сторони? Хм, зараз подумаю, яке ж прізвище, ім'я та по батькові моєї мами. Татко дав мамі прізвище Остапчук. Дідусь з бабусею дали їй ім'я Марія, а дідуся звати Дмитро. Значить, по батькові вона Дмитрівна. Отже, моя мама Остапчук Марія Дмитрівна. А як звучить прізвище, ім'я та по батькові твоєї мами? Ой, це знову я. А ось мій брат. А це мої мама і татко. Ми сім'я. Внизу справа батьки мого тата, а зліва батьки моєї мами та її рідний брат з дружиною та дітьми. Усі разом ми велика родина. Тепер про свою сім'ю та родину я знаю все. Невдовзі ми підемо до школи. Нас чекає багато нового і цікавого. А коли учитель запитає мене про сім'ю та родину, я не розгублюсь і розкажу все-все, що знаю. Але найперше я скажу наступне. Моя сім'я – це найрідніші, найдорожчі люди, яких я люблю найбільше за все на світі. Дивись, скільки ще мультиків. Вибирай і підписуйся на канал.